Надзвичайно затишно і круто жити в такому котеджному містечку.
Маємо у продажі чудовий котедж, який знаходиться у елітному котеджному містечку «Капітель», розташований за один кілометр від Львова, у селі Зубра, за вулицею Івана Франка. Сам котедж за площею сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів, а земельна ділянка має три сотих. Цегляний, утеплений пінопластом та має бетонне перекриття. Наш котедж відрізняється поміж інших котеджів, які знаходяться у містечку «Капітель», через те, що за вимогою власника гараж було перероблено у більшу житлову зону, тим самим вона збільшена на сорок два квадратних метри. Тому зараз житлова площа складає вісімдесят вісім квадратних метрів, що дає змогу втілити набагато більше ваших бажань у інтер'єрному рішенні. На даний момент вже всі комунікації заведені, а саме світло, вода та газ. А також встановлені металопластикові вікна з подвійним склопакетом. Котедж має вільне планування, бетонні сходи та готові зони для розміщення двох санвузлів. А панорамні вікна, які розміщені на двох поверхах, неймовірно красиво збільшують простір та будуть вас тішити кожного дня. Також є чудова велика тераса з тонованим склом. Це нас також відрізняє від інших котеджів, адже за вимогою власника просте скло було замінене саме на тоноване, що надає котеджу набагато більше затишку та стилю. Розвинена інфраструктура. Є дитячий сучасний майданчик, два великих футбольних поля, дві хвилини до садочку та п'ять хвилин до школи. Також є магазини, нова пошта, яка розташована у трьох хвилинах ходьби від містечка Капітель. А до Т Ц Кінг-Крос Леополіс вісім хвилин їзди. Також близько знаходиться ресторан «Рафаель» у п'яти хвилинах їзди від містечка Капітель. Детальніша інформація в описі. Дякую за перегляд!